Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to.
От скажіть чесно, спринтера гниють?
Ну что ж, пацаны, я сейчас...
Cause I got you like you got me. When the earth shakes.
Гаразд, в таких випадках у нас завжди є вихід, але спочатку я представлюся. Це Мисливці за бусами, і в сьогоднішньому відео ви побачите позбавлення спринтера гнилі та подовження рами. Тому влаштовуйтесь позручніше, відео як завжди веселе та цікаве. Від'єднавши всі необхідні кріплення, ми розпочали власноруч знімати будку.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running.
Мене звати Бен Саутхол, і я виграв найкращу роботу у світі.
Найкраща робота у світі.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading
Знявши будку, ми оглянули стан рами та розпочали готувати спринтер до обрізання, який цього потребував. Для цього ми розібрали повністю задню частину авто.
If you go to war, then I'm going with you.
Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити. Я вся мокра. Мені недобре.
You sound the alarms and the chaos is rising.
Leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name. We're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? They're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain.
Далі власник спринтера привіз нам іншу будку, яка в подальшому буде влаштовуватись на подовжений спринтер, та також одночасно забрати власну будку. Вивантажили та завантажили її ми також власноруч.
Why'd you pull the trigger? You won't find the light in the smoke and mirrors. You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? They're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain.
Три дні. П'ятниця, субота, неділя я пасу череду. Е, понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
Виготовили раму ми з профільної труби, товщина трійка, нижня профільна сто на шістдесят, верхня вісімдесят на шістдесят, перемички сорок на сорок, четвірка метал. Подовжили ми спринтер з середньої бази на довгу. Для цього замовник привіз кардан від довгої бази, під який ми вже виставляли дану конструкцію.
Yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. Yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all,
Дочекавшись маніпулятора, ми почали встановлювати будку на спринтер.
for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it
До речі, нагадаю вам про авто. Це Mercedes Sprinter дві тисячі другого року, мотор два і два сі ді і, власник з Вінниці.
wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Також ми надали зварювальні роботи по кабіні, відновили пороги та задню стінку.
Я тобі подарок купив. Ти, тобі гроші треба?
Да.
А подарок?
Та і подарок, і гроші дай.
Ось і результат. Задоволений спринтер готовий далі працювати, але вже з більшими можливостями та з надійною рамою. А я вам дякую за перегляд даного відео. Наступне відео вже майже готове, тому проявіть актив під цим відео, щоб швидше побачити наступне. А з вами були Мисливці за бусами. Зі святами вас та до зустрічі в наступних відео.
Yeah.
Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history. Yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.